Зажурились галичанки та й на тую зміну, що приходять усусуси та й на Україну. Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі оченята, чорненькі брови? Хто ж нас поцілує в уста, малинові карі оченята, чорні брови? Не журіться, галичанки, та ж то є військові, вони краще поцілують, як стрільці січові. Ті ж вас поцілують в уста, малинові карі оченята, чорненькі брови, ті ж вас поцілують в уста, малинові карі оченята, чорні брови. А як ви вже з України вернетеся знову, і як перше підете ви знову на розмову, тоді вже цілуйте в уста, малинові карі оченята, чорненькі брови, тоді вже цілуйте в уста, малинові карі оченята, чорні брови.
Молодець.